Діти повинні бути бажаними, вагітність запланованою, а секс безпечним. Так вважає більшість опитаних полтавців.
Ніякої хвороби не підцепити. Та й взагалі лучше з ними.
Е, Краще користуватися, ніж потім вирішувати якісь проблеми.
Ну, наприклад, які проблеми?
Э, Ну, во-первых, во-первых, может быть заболевание, это так. Э, Нежелательная беременность, это тоже. Э, Ну и у каждого свои какие-то вопросы. Ну, у кого-то это для здоровья, возможно, это кому-то нужно.
Так получилось, что как-то купили, попробовали, понравилось, и, в принципе, ни другого не пробовали ничего.
Полтавській молоді роздавали не тільки презервативи, а й інформаційні буклети для того, щоб сформувати в них відповідальне ставлення до репродуктивного здоров'я. Реакції людей на таку акцію різні.
Для деяких людей це приємно, для деяких дивно. Ну, люди, так розумію, ще не звикли до таких акцій.
При виборі контрацептивів необхідно проконсультуватися із лікарем, а головне – бути впевненим у своєму партнері.
Дівчина має звернутися до лікаря для того, щоб спеціально для неї підібрали найбільш оптимальний метод контрацепції, який підходить саме цій дівчині. Чому роздавали презервативи? Тому що це не потребує додаткової рецептурної форми. І на даний момент презерватив є, презерватив є єдиним бар'єрним засобом контрацепції, який захищає від інфекцій, які передаються статевим шляхом, та ВІЛ.
Засоби контрацепції дозволяє і православна церква, але не всі.
Засоби контрацепції, в принципі, допустимі по нашим немочам. Це ті, які не вбивають плоду на ранніх стадіях розвитку. Всі інші, ну, ці, ці, ці можна допустити, а всі інші, коли це є вбивство дитини, то це не, неможливо.
Які із контрацептивів найчастіше купують в аптеках і хто саме, розповіла фармацевт пані Надія.
Ну, мужчини беруть більше всього. Вони вибирають те, що подешевле. Беруть таблетки, беруть презервативи, а жінки беруть тести.
Нині Україна посідає одне із лідируючих місць серед країн Європи щодо кількості абортів у дівчат віком до вісімнадцяти років. А тому мета організаторів акції в Полтаві – привернути увагу влади та громадськості до проблем, що виникають внаслідок недостатнього статевого виховання і зневаги до засобів контрацепції. Лідія Риченко, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.